Сьогодні я спробую райську насолоду від броварні Underwood. Milk Stout Coconut. Це класичний стаут, до якого додали лактозу для пом'якшення і щедру порцію кокосу. Особисто я обожнюю Milk Stout і кокос, але разом я їх іще не куштував. Вміст спирту чотири і чотири відсотки, гіркота двадцять I B U. Купував я його за вісімдесят дві гривні. Я його п'ю вперше, тому особливих очікувань від нього не маю. Ваше здоров'я! Вау! Вау! Ну, перше, що скажу, що це розйоб. Друге, ну це не пиво, це якийсь десерт. Якась шоколадка з кокосом. Реально. Реально, шоколадка з кокосом в рідкому вигляді. Все, увесь, увесь відгук. Алкоголю не відчувається, гіркоти немає, просто якась кава, шоколад і кокос. Все. Я вже допиваю це пиво і мені хочеться ще, мені шкода, що в мене тільки одна банка. Спробуйте це пиво, але вживайте усвідомлено. Пока!